Друзі, всім привіт! Сьогодні пішла прогулятися до озера. І почуйте, який тут звук. Мужчина, добрий день.
Добре.
А ви тут кого чекаєте?
Е, ну, Я вже не чекаю, вже дочекався вас.
Ви не русалку чекаєте,
На русалку, русалку.
яка вийде з цього озера? Русалку, да?
Із морської печії, да.
А ви одружений?
Е, а ви з якої цілі цікаво?
<laughs> Щоб ви були моїм чоловіком.
Добре.
Ви мене хорошо будете кормити?
Два рази на день.
Угу.
Зранку і вечором.
Зранку до вечора, да? Друзі, я так гарно прогулялася біля озера, а зараз хочу вам показати, що у мене вже наросло в саду, що виросло в грядочках, уже зелень наросла, цибулька і часник. До речі, в нас в цьому році за всі п'ять років життя на дачі дуже гарний часник, покажу вам. І е, розсада томатів наросла. Дуже гарна розсада томатів. Так, зелень ще там руколка та шпинат не посходили, але зійшла дуже гарненько редисочка. І чоловік ще редисочку посіяв, я бачу, між цибулькою і часником. Покажу вам зараз все. Багато дуже укропчика насіяв і петрушечки. В цьому році, до речі, ми не посіяли листя салату, але я його купувала. Ну, ми в останній момент вирішили не сіяти листя салату, тому що ми його чомусь не їмо. Ми його купуємо до травня, потім не їмо свій. І сію, і викидаю. Так, покажу вам трішечки наш двір, як я вже все пересадила, як зійшов у нас маленький газончик. Яка краса. О, на кінець то сусід перестав косити газон. Дивіться, який у нас гарний газон. Тут оцей великий. Яка краса, мені дуже подобається. Звичайно, псує вигляд оця недобудована у нас кухня літня. Ніхто її добудовувати вже не буде, тому що в мене інші плани на це життя. Не хочу нічого будувати. Так, покажу вам. Зараз камеру розвертаю і показую все своє тут хазяйство. Зараз щось Аня мені несе показати. Давай. І, Боже, дивіться. Хто це? У нас є домашній метелик.
Так, добре, доцінька, закрий кухню. Так, ну що, пішли, почнемо з полуниці. І так, починаю вам показувати лохину. Дивіться, я надіюся, що вона вся дасть нам ягоди. Ось не знаю, що з цими. Може, вони тільки починають рости. Ну, ось ці вже такі великі. Так, яблуня. Це літня яблуня. І вона така, знаєте, якась незвичайна. І вона не соковита, і не кисла, і не солодка. Ну, така літня, коротше, саме перша. І я так зрозуміла, на ній яблук не буде. Ніде немає ні одного яблучка. Так, полуниця. Така вона пішла в рост. Я не знаю, прям вимахала, отака здорова. І ми нічим її не підживлювали. Абсолютно нічого. Гляньте, як гарно цвіте. Бачите? Краса, я вже жду цих полуниць. Чекаю цих смачних ягідок. Ось дивіться, як хоч би вони дали нам ягодки і не поїли їх слимаки, я від слимаків посипаю бросом. А тут буде хоч одна яблунька, яблучко на цій яблуні. Дивіться, який жук великий сидить, я не знаю, хто це. Може його зняти звідти? Ну, я його боюся, чесно скажу. Гляньте, який. Тут висіли яблука. Верніше, були квіточки. А де яблука? Бо уявіть собі, ото був такий вітруган страшний, напевно, він зніс ці яблучка. І не буде, а це улюблена моя яблуня. Це яблуня, яка росла в саду мого діда, Донешто називається. Ой, вся, знов я розчарувалась. Тільки йду в цей садочок і я розчаровуюсь. Так, тут буде лохіна. А це полуниця, яку в тому році восени ми посадили від паростків. Це лохіна також, а це лохіна, яку чоловік в цьому році насадив. І ось дивіться, ми <laughs> прийшли з вами, чоловік посіяв огірки. Він зробив отаку опору, бачите, для огірків. Він потім буде сюди натягувати сітку і будуть е, в висоту стояти огірки. І ми приходимо, просто їх вибираємо. Ось він такі рядки поробив.
Бачите? І позакопував у них огірки. Потім буде так гарненько поливати. І то, до речі, у нас це все з компоста. Ми сюди викинули, перекопали. Ми щороку так робимо, у нас дуже гарний урожай. Тут у нас будуть іще томати рости. Тут чоловік посіяв огірки, а тут будуть томати. Три рядка. Я зараз покажу вам томати наші. Дивіться, які гарні повиростали ці кущі полуниці. Ну, чесно скажу, це <laughs> вперше у мене вони такі. Їм уже в цьому сезоні, це вже третє, я не знаю, що це таке. Чим вона? Це захворіла чимось? Друзі, подивіться, я щоразу приходжу і знаходжу якусь нову хворобу. Напишіть, якщо ви знаєте, що це. Дивіться, я взагалі не розбираюся у цих всіх культурах городніх. Підкажіть мені. Тут у мене петрушка. Тут також яблуня, я думаю, що на ній теж не буде яблук. Буде у мене ось смородинка. Бачите, ягодки є. І моя улюблена червона смородина. Я дуже люблю. До речі, у мене дуже велика червона смородина, вона якась сортова. Здоровенна, отака довга-придовга грона виростає. Довга-придовга. І ми купили її за тридцять гривень кущик малюсенький в Епіцентрі. І цю, і цю. І вона така гігантська виростає. Ось теж щось захворіла. Треба сказати чоловіку, хай покропить. Дивіться, які гарні кущі орегано, тим'яна, меліси. Бачите, в мене своя ароматна грядочка є. Редисочка там чоловік насіяв. І ось мій щавель, я його буду весь вирізати, заморожую. Заморожу. Дивіться, ось моя жимолость. Гляньте, яка. М-м-м, ця смакота, я вже чекаю, не можу дочекатись, яка вона смачна. На смак нагадує чимось між лохиною і чорницею. Марсі, кс-кс, іди сюди. Марсі, на, на, Марсі. Кс, кс, іди. Вона любить ходити за нами. Гріється тут. Ось так. Тепер підемо покажу. А це наша малина. Наша малина. Чоловік вирішив зробити капельний полив. Я йому заборонила. Сказала, не вздумай, щоб мені оце гроші на це ще тратити. Ні. Буде поливатися від дощу, який буде йти. Є люди, які нічим не поливають, і все в них росте. Оце мій газончик, оцей великий.
Пішли, вам покажу грядку, яку ми засіяли. Ось тут у нас уже зійшла дуже гарно розсада наша томатів. Бачите, ми сіяли насіння. І дивіться, в мене буде своя шикарнюча розсада.
Що справами на Євровіденні від України вообще шоку.
Укропчик, цибуля.
Талановитості, що має
Оце, я так розумію, руколка,
глибокі виникає до глибини душі.
редисочка, цибуля, часник.
Які вони відправили чесно.
Бачите? Все, а ось тут у мене моя улюблена нова клумба, яку я зробила для себе самшити.
Глянь, я тобі скинула.
Цей піон мій улюблений. Такі на ньому квіти здоровецькі в розмір голови. Там лавандочка. А між туями і ялівцями ми посадили канни, і вони просто, коли виростуть, вони нам закриють оцей весь паркан некрасивий. Покажу вам.
Сказати, що
Дивіться, як гарно вже виріс цей газончик.
пісня не можу.
Бачите, яка красота. Ось. Ще тюльпани квітнуть.
Ще були такі
Ще можу встигнути насолодитися. Все, цю троянду ми майже обрізали, тому що багато з неї замерзло.
Вообще на українську культуру, да, ну, от раніше як Джамала, там, та же сама
Ось, бачите, щось таке тут холодно, напевно. М-м-м. Розкрився, дивіться, який він гарненький.
Серії, трейлери і
Оцей такий красунчик. Вже газончики всі постригли. Тут дивіться, яка в мене вже краса. Аня сказала, що мама, уже красива картинка вимальовується. Уже можна вийти в двір і око буде радіти. Я обрізала все-таки повністю цю гортензію і цю все вверху пообрізала, оте сухе. Не знаю, чи правильно я зробила, але обрізала. Ось так у мене тепер тут. І ця клумбочка дуже гарно заросла. І вона буде клумба безперервного цвітіння. Тобто відквітнуть ось ці всі квіточки, почнуть квітнути троянди, лілейники, іриси, піони, потім заквітне лаванда.
А троянда у мене квітне аж до морозів. Тут у мене ясколка, гвоздичка. Може, ось цей барвінок звідси заберу і посажу тут червоний барбарис. Підкажіть мені, як краще зробити. І вайгела вже, дивіться, набила. Ірис цей дуже красивий. І ось цей красивий такий, він персикового кольору. Що ти тут робиш з виноградом? Розкажи мені. О, диви, вже ягодки будуть.
Поки нічого.
Глянь. О, це мій улюблений виноград кишмиш. Як називається?
Виліз.
Друзі, я вам вирішила показати, як у мене ростуть в горщиках хосточки. Оце така хосточка, вона маленька, дуже гарно наростає біле листячко у неї. Але я щось не зрозуміла, де її ставити. Я її ставлю на сонечку, може, але вона, дивіться, на сонечку трішечки підсохла. Я забрала сюди її в тіньок. Оце таке посадила цю, вони в мене зимували в горшках. І тепер вони тут в мене ростуть. Оце така малюточка, взагалі малюсенька. І вона буде в мене, вони в мене будуть рости в горшках. А це велика, ну вона не любить сонце. І я її пересадила в горшки, вона гарно перезимувала, виросла. Я для неї куплю великі горшки, пересажу легкий, легший трішечки ґрунт візьму, бо може їй в цьому тяжко рости. І ось таке мишенятко теж така маленька хосточка. Полиєш ці хосточки, добре? Чоловік мені все поливає, все мені допомагає. Що ти тут робиш? Ти підв'язуєш ожину?
Ожину, щоб не мішало.
Ага. Я дуже люблю, коли тут ожина, вона так літом гарно заплітає. Раніше у нас отут арка була ожини. А мені не сподобалось, тому що коли ми виходимо, дуже багато ягід ожини і дуже багато мух, вони з'їдали, ми не їли ту ожину, а ця ожина на нас падала і йдеш в білих футболках. Одним словом, я сказала чоловіку, прибери, то він зрізав отут все. І у нас тепер ожина отак росте і отак росте. А, до речі, я вам хотіла розповісти. Ось на цій е, частині паркану була також ожина, де оці туя ялівець і ялівець. І я умовила чоловіка, щоб він все-таки викопав ту ожину. І я говорю, я хочу в одну лінійку, щоб у мене було дуже гарно, щоб коли я заходжу, моє око раділо від ох, зелені круглий рік. Тепер дивіться, як гарно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є вже в мене результат кінцевий, чи ще щось потрібно мені тут доробити. Буду вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Всім пока-пока, гарного вечора.